Коли кашель заважає, Брізард допомагає. Завершилися перемовини в Женеві між Україною та Сполученими Штатами Америки. Зустрічі були фактично в 2-3 раунди розбиті. Навіть три перемовини тривали від ранку. Потім була насичена зустріч із а, а, США делегацією. Потім, нібито долучались європейські партнери, представники. Хоча знову ж таки. Той мирний план, який запропонований Європою, який я озвучив, і так само ще видання Reuters опублікувало, до речі, оновлену редакцію його, найбільшу, найбільше, як вони зазначають, таку а, ну а, правильну, тобто найбільш а, наближену до того, про що домовлялися європейці. Хоча державний секретар США Марко Рубіо зазначив про те, що він не бачив європейських. Пропозицій. Давайте одразу тоді я скажу про що. Європейський план він дещо оновлений в порівнянні з тим, що написала британська газета The Telegraph. Reuters, як на мене, передає більш точніший зміст документів. Отже, перший пункт підтвердження суверенітету України. Другий, між, Україною, між Росією, Україною та НАТО буде досягнуто повної та беззаперечної угоди про ненапад усі неоднозначності останніх 30 років будуть вирішені. Тобто цим пунктом плану пропонується європейськими партнерами провести перемовини ще зі Сполученими, з, зі Сполученими Штатами НАТО та Росією і Україною. Якраз про те. Що говорять росіяни досить часто усунути так звані першопричини конфлікту, і ось для цього пам'ятаєте ультиматум, з чого все почалося? Взагалі, чому Путін воює не просто і не тільки проти України, а він сприймає цю війну як війну проти Заходу і НАТО, серед іншого, і почалося все з того, що в грудні 2021 року, ось буквально вже. Скоро буде річниця цього ультиматуму. Росія висунула ультиматум Сполученим Штатам Америки та всьому Північно-Атлантичному альянсу, що потрібно переглянути розширення НАТО, і що НАТО має фактично відкотитися до меж розширення 1997 року. І тут дають Путіну можливість вести перемовини європейці, що давайте сядемо, поговоримо. А пункт 3 плану США видалено. У проєкті цього плану, з яким ознайомилися агентство Reuters, деться очікується, що Росія не вторгнеться нас до своїх сусідів, а НАТО не розширюватиметься далі. Тобто, питання пункту про розширення, про не розширення НАТО в у версії європейців, прибрано. Після підписання мирної угоди відбудеться діалог між Росією та НАТО для вирішення усіх проблем безпеки та створення умов для деескалації, що забезпечить глобальну безпеку. Знову ж таки, це те, про що чого вимагав Путін своїм ультиматумом, про те, що мають бути е, консультації. Україна отримає надійні гарантії безпеки, частково далі розшифровується, які це гарантії безпеки. Це гарантії безпеки, аналогічні статті 5, тобто ну, договору про НАТО. Тобто, Україна має отримати підтримку, в тому числі з можливим застосуванням західних військ. Можливо. За європейськими пропозиціями, чисельність Збройних сил має бути обмежена до кількості 800 тисяч у мирний час. Нагадаю, що в попередній редакції американського плану пропонується 600. Європейці пропонують ще на 200 більше, що, звичайно, нас влаштовує краще, тому що саме така чисельність і має бути. А краще мільйон. Питаєте про гроші, гроші треба знайти. Це наша безпека. Мені дивно чути, коли починають говорити про гроші і кажуть, так а що ж, як ми будемо це все утримувати? А в нас є вихід, плюс ми маємо продовжувати курси резервістів, вишколу, постійні навчання, вдосконалення навиків. Особливо бути готовими до новітньої інноваційної війни. Ми маємо бути на крок попереду. До елементів стримування наших потрібно вносити не просто те, що ми маємо гарантувати велику кількість збройних сил, сил оборони і безпеки, а ще й те, що вони мають бути в боєготовності до сучасної війни. Не готуватися до війни, яка була, а до війни майбутнього. Перевернути принцип. Я розумію, що це складно від можливо десь проти військової теорії, науки, тому що ви знаєте, вираз генерали готуються до попередніх минулих воєн. Ні, маємо готуватись до майбутнього. НАТО погоджується не розміщувати на території України на постійній основі війська в мирний час. Тобто військ не буде. Навіть європейці про це пишуть. Винищувачі НАТО розміщуються в Польщі. Ці пункти плану американського залишаються. Гарантія США, що відображає статтю 5, США, отримають компенсацію за гарантію. Якщо Україна вторгнеться до Росії, вона втратить гарантії. Ну це теж ми не збираємось. Якщо Росія вторгнеться в Україну на додаток до потужної скоординованої військової відповіді, яка це буде військова відповідь? Не конкретизується, а це має значення чи це постачання дронів і ракет Україні, чи це відповідь військова усіх союзників по НАТО. Боюсь, що ні, на жаль, але про це теж треба говорити тут не йдеться. Україна має право на членство в ЄС і отримає короткостроковий привілейований доступ до європейського ринку. Ну, це нормальний абсолютно пункт. Надійний пакет глобальної реконструкції для України. І ось тут фактично дещо європейці скоригували, тому що ну, всі ж хочуть взяти участь у відновленні і. Нагадаю, що в американському плані йдеться, що США за рахунок активів, зокрема російських, які будуть вкладати у відновлення України, отримуватимуть 50% прибутку з цього фонду. Ну а європейці говорять так: створення фонду розвитку України для інвестування у швидко зростаючі галузі, включаючи технології, центри обробки даних та ініціативи у сфері штучного інтелекту. Інноваційна держава, це мені подобається. США співпрацюватимуть з Україною для спільного розвитку, для спільного відновлення, розвитку модернізації та експлуатації газової інфраструктури України, яка включає газопроводи і трубосхови, і газосховище і трубопроводи. Мені це подобається, тому що фактично таким чином. Це означатиме, що Америка буде долучена. Звичайно, це можливо дещо не сподобається нашим олігархам, тому що будуть західні компанії, але принаймні, можливо, ми отримаємо швидшу модернізацію і навіть, можливо, дешевше. Далі це розвиток інфраструктури, видобуток корисних копалин. Світовий банк розробить спеціальний пакет фінансування для забезпечення фінансування з метою прискорення цих зусиль. Росію запрошують назад до вісімки, цей пункт залишається. Україна буде повністю відновлена, фінансово компенсована, зокрема через російські суверенні активи, які залишатимуться замороженими, доки Росія не відшкодує збитки Україні. Тобто. Знову ж таки, активи заморожені. А Росія має відшкодувати збитки. Чи буде це робити Росія без тиску? У мене є сумніви. Все ж таки, американська до речі, пропозиція під контролем США використати російські активи. Як на мене, виглядає тут прийнятніше. Ну, залишається пункт про те, що Росія законодавчо закріпить політику ненападу щодо Європи і України. США та Росія домовилися продовжити договори про нерозповсюдження ядерної зброї. Україна залишається без ядерної державою. Запорізька атомна електростанція залишається у цьому у цій версії під наглядом МАГАТЕ. А виготовлена електроенергія 50 на 50 між Росією та Україною не змінили європейці. Україна прийме, а, Україна прийме а, правила ЄС щодо релігійної толерантності та захисту мовних меншин. А це означає, ви розумієте, що російська церква і мовні меншини таким чином хочуть просувати російську мову. Цей пункт залишається і у європейців, а це правила ЄС. І вони це прикривають правилами ЄС після узгодження майбутніх територіальних домовленостей. Росія та Україна зобов'язуються не змінювати силою. Росія не перешкоджатиме використанню Україною річки Дніпро для комерційної діяльності і будуть досягнуті домовленості про вільне переміщення зернових партій через чорне море. Буде створено гуманітарний комітет. Україна проведе вибори якомога швидше після підписання мирної угоди. Якщо не помиляюсь, в першопочаткових пропозиціях США йшлося про 100 днів після підписання, а тут не конкретизується якомога швидше. Більш широкий термін. Це може бути і 100 днів, а може бути і 180. Ну, це ж таке тлумачення, не конкретне. А... Угода буде юридично обов'язковою, її гарантування буде контролюватися радою створення створеної за підтримки президента Трампа. Ось такі пропозиції. Що стосується безпосередньо того, про що домовилися в Женеві, поки що документу немає. Він не опублікований, ми не знаємо до кінця, але як зазначають, от є свіжа заява. Білого дому я вам її зацитую. Буквально ось Білий дім говорить про те, що перемовини про мир в Женеві зробили значний прогрес щодо обговорення і взяття за основу пропозиції президента Трампа закінчити російсько-українську війну. Україна, українські делегати сказали, що їхні основні. Занепокоєння, а це гарантії безпеки, суверенітет, навігаційні права, тобто вільне судноплавство і економічне відновлення, були викладені і прийняті до уваги. І що тепер переглянутий проект угоди рефлексує і відповідає, і враховує українські національні інтереси. І з цим Марко Рубіо тепер поїхав до Вашингтону. Американська делегація повертається. Ну і далі, вочевидь, як повідомляють медіа американські, я вам про це говорив в попередніх відео. Очікується, що цього тижня ймовірно президент України Зеленський може відвідати США, де як очікується, із президентом Трампом фіналізують 어, текст документу. Скоріш за все, можливо, він буде підписаний. Не виключено, що це станеться 27 листопада на День подяки. Трамп любить подібні символи, щоб в цей день заявити про те, що от бачити в благословенний Богом день. А для американців, для американського суспільства, День подяки має велике значення, і в цей день підписується відповідний проект угоди. Фінального тексту поки що не опубліковано. підкреслюю. є тільки а, спільна заява про те, що 23 спільна заява делегацій України та США, що 23 листопада 2025 року представники США та України зустрілися в Женеві для обговорення американської мирної пропозиції, переговори були конструктивними, зосередженими та сповненими взаємної поваги, що підкреслило спільну відданість досягненню справедливого і тривалого миру. Обидві сторони визнали консультації вкрай продуктивними. Обговорення продемонстрували суттєвий прогрес. Підкреслюю, суттєвий прогрес в узгодженні позицій та визначенні подальших кроків. Сторони підтвердили, що будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України, забезпечити стійкий та справедливий мир. За підсумками переговорів сторони підготували. Оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру українська делегація ще раз висловлює вдячність Сполученим Штатам і, зокрема, особисту президенту Дональду Трампу, за непохитну відданість та невтомні зусилля, спрямовані на завершення війни та збереження людських життів. Україна та США домовилися найближчими днями. Продовжити інтенсивну роботу над спільними пропозиціями вони також підтримуватимуть тісний контакт із європейськими партнерами в ході подальшого просування процесу. Остаточні рішення щодо цього рамкового документу ухвалюватимуть президенти України та Сполучених Штатів Америки. Сторони підтвердили готовність про спільно працювати задля досягнення миру, який гарантуватиме Україні безпеку, стабільність і Відновлення про це йдеться, і це опубліковано на сайті президента України. А що заслуговує на увагу в цій заяві? У цій заяві ще є питання пункт про те, що з європейськими партнерами будуть консультації, чи враховані уже а, в рамковому плані, в рамковій угоді, яка пропонується в проєкті а пропозиції європейців, ті про які пишуть Reuters і які я для вас зачитував та цитував, поки що не ясно, тому що знову ж таки. Тексту драфту проекту а після перемовин в Женеві поки що немає. Подивимося, чи враховує ну і так само як повідомляють європейські видання, десант із європейських політиків планує ну не десантуватися, не будуть тавтологією, але планує вирушити до Сполучених Штатів протягом цього тижня для проведення консультацій та перемовин з адміністрацією президента США. можливо, це відбудеться спільно скоординовано. І за участю президента України було б непогано. Широка така участь максимальна генсек НАТО, голова Єврокомісії, Британія, Франція, Німеччина, Італія, як було минулого разу в таких зустрічах, можливо, доєднається президент Фінляндії Олександр Ступ, який так само був присутній на попередніх зустрічах. Тобто, ось такий процес. Що зрештою ухвалили поки що, який план? Я думаю, що ми побачимо незабаром. А знову ж таки, поки що не зрозуміло. Є попередня інформація, що американська делегація може вже наприкінці цього тижня відвідати Москву і провести зустріч, можливо, особисто з Путіним, як Ніто, з Лавровим, з, з путінськими радниками, і так далі, для того, щоб фіналізувати і обговорити, чи вони взагалі, чи Росія взагалі готова реалізовувати саме такий оновлений. План. Поки що питання є. Але що найважливіше, ми бачимо, що дійсно попрацювала українська делегація, і план не є, знаєте, як я казав, на скрижалях. Він, тобто, він піддається коригуванню, тобто можна вносити зміни. А це важливо і добре, що відбувається все-таки у пришвидшеному форматі. Нам потрібне припинення вогню, нам потрібен стійкий, тривалий мир. Сьогоднішні умови зайнятися економікою, відновленням, налагодження а, життя людей, створенням робочих місць, сприянню поверненню за кордону, а, розвитку сильного військово-промислового комплексу та сильної армії. Повірте мені, після війни теж буде ого-го, чим займатися. Тому, як завжди, будемо засукувати рукава, знаєте, і вперед а, працювати. Інакше ніяк. Ну а, а в Росії, от Дугін, ви знаєте, маргінал оцей якого слухає а, іноді а Путін, який виступає там на засіданнях російських церков? Його запрошують навіть на сінод російської православної церкви, так от ідеолог руського Міра Дугін прокоментував новий американський мирний план у своїй заяві? Він відкинув ідею будь-якого компромісу, заявивши, що незалежно від підписаних паперів кінцева мета Росії залишається незмінною. Україна буде наша. Наголосив Дугін, ну власне кажучи, це ж про що говорить? Це говорить про те, що Росія вже свідомо наперед говорить, що вона не має наміру виконувати те, що підпише, і буде порушувати. Ну а якщо Росія як тільки щось порушить, і ми не будемо зобов'язані будь-якими документами і нормами. Тому що тоді будь-які домовленості втрачають зміст, і ми можемо захищатися так, як вважаємо за потрібне, і маємо бути готовими до цього. Дугін, як і багато хто в Кремлі, розглядає план США не як угоду, а як тактичну паузу перед повним поглинанням України. Він вважає, що Трамп просто хоче вийти з гри, залишивши Київ сам на сам з Москвою. Ну а ви знаєте, я проаналізував простір сегмент російських соцмереж, телеграм-каналів і інших. Так, дійсно, у них є там так звані яструби, маргінали, які системно кричать і закликають до того, що ой, потрібно все рівно воювати до останнього, знову захопити Київ, ще на щось сподіватися. Це свідчить про те, що там теж непросто, навіть якби уявити раптом, що Путін готовий щось підписати, а він може бути готовий, тому що там ж інша ситуація. Дивіться, що. Ціни на нафту почали падати як би там не було, але ціни впали на газ, ціни впали на нафту. Світові ціни пішли е, вниз, особливо на е, російську. Падіння котирувань свідчить про те, що трейдери починають закладати в ціну ймовірну угоду. Плану Трампа, яка б усунула ризики перебоїв у постачанні, та можливо послабила санкційний тиск на російський експорт. Ситуація нестабільна, оскільки паралельно з перемовинами набули чинності нові санкції США проти Роснефті та Лукойлу, це тристримує ще більше різке падіння цін, адже ринок побоюється дефіциту, якщо переговори проваляться. Тому там теж в Росії непросто. є так звана партія війни. Не знає, як із з нею буде боротися Путін. Він її культивував роками, і чи буде боротися, і як зараз буде просуватися питання мирного треку. Ну і власне кажучи, якими ж будуть домовленості. Ну а поки ми чекаємо рішень, пам'ятайте, друзі, що для нас завдання незмінне працювати в ім'я України, в ім'я українського народу задля захисту наших національних інтересів, нашого майбутнього і майбутнього наших. Майбутніх поколінь на цій землі.